День закоханих – свято, що приводить серця у ритм кохання. Так, 14 лютого святкують у всьому світі. Традицією Дня Святого Валентина є подарунки. Вони можуть бути найрізноманітнішими – від класичних до оригінальних, але завжди вони відображають одне – бажання зробити цей день незабутнім. У Хмельницькому є місце, де можна купити все і одразу за бюджетною ціною. Тож розпочнемо зі звичних усім троянд. Коштують вони від 25 гривень за штуку до 105. Ціни залежать від висоти квітки. Обирають закохані і тюльпани. Одна штука коштує 33 гривні. Композиційні букети можна придбати за 500 гривень. Також у сегменті з'явились ніжні квіти – кали. Вартують вони від 150 до 700 гривень. Однак, аби здивувати свою другу половинку, можна придбати довговічні квіти, зроблені з мила.
Найпопулярніші це букети 250 гривень, 200-250 гривень, такий дешевий сегмент, і ось такі по 1,5 тисячі, там де 51 троянда.
Не завжди подарунок – це щось глобальне. Обирають на презенти і приємні дрібнички.
Брілочки парні до Дня закоханих беруть з ручним розписом, милко різне є, свічки різні є. Це все в нас де ручна робота.
Ще з приємностей, які можна придбати, це кульки вартістю від 150 гривень та м'які іграшки. Їх ціна стартує від 300 гривень. І, звісно ж, куди ж без солодощів та валентинок. Мешканці міста у День Святого Валентина діляться своїми думками щодо подарунків, а також побажаннями до Дня всіх закоханих.
Для пар, які тільки починають зустрічатись, то це достатньо квітів, якоїсь невеличкої прикраси. А для вже одружених, то можна навіть і путівку якусь.
Може, щось із косметики, може, з духів щось, може так. Я так дружину вже знаю, що вона хоче, то приблизительно її вподобання, то думаю, щось підберу таке.
Я бажаю усім парам, які шукають один одного і ще не знайшли, знайти саме свою половинку.
Однак варто зазначити, що найбільшими подарунками є увага, теплі слова та час, який можна провести з коханою людиною. І пам'ятайте, робити один одного щасливішими потрібно завжди, не чекаючи особливих днів. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівось, телеканал «Перший Подільський».